Тут в Зеленському після кількох дуже серйозних ляпасів зі США один подаруночок підлетів. Оця, здається, остання за чергою стаття Вашингтон Пост, де згадується про помилки Путіна, і там згадали, що ну план же ж був поміняти владу, там ліквідувати, там або затримати Зеленського, або щоб він втік, а він ж, мовляв, не втік, і це підіграло трошки отій всій браваді зелених, наших молодших друзів по розуму зелених, які розказують, що бо не втік, тому не на часі, бо ж не втік. Насправді, я зовсім не відкидаю фактора, що Зеленський не втік тому, що змирився з тим, що відбудеться вторгнення, що нічого зробити не вдасться, він не вірив в українську армію ніколи, більше того, він зробив все для того, щоб це вторгнення було успішне, щоб цих три дні були реальних, більше того навіть, я вам скажу, Арестович то, э, разведчик неизвестно какой разведки какой страны, хоча декому известно, е, насправді, розказував про дванадцять годин, і те, що відбувалося, і те, як Зеленський зачистив північ, те, як було відмовлено в створенні певних там блокування Гостомеля і тому подібне, мені не відкликає, не відкидає думки, що вже двадцять четвертого ввечері владу мали в Києві захопити рашисти. Тобто Арестович, можливо, каже правду, можливо, він дійсно має інформацію від тих безпосередньо, хто проти нас воює. Я це не здивуюся цьому. Тому насправді Путіна готували блискавичну війну. Вона не передбачала серйозних санкцій. Більше того, з часом, маючи в руках велетенську кількість заручників, мільйони і мільйони заручників, спровокувавши страшний потік біженців, які можуть всі там лишитися на Заході, а можуть з часом частково і вернутися, якщо, скажімо, Західна Україна не буде захоплюватися, якщо її вже не будуть тероризувати, скажімо, розділять Україну десь там по якихось областях, якщо ще щось інше. Цим всім тероризуючи світ, Путін міг і послабити санкції. Тому що готовність до того, що Україна впаде при цій владі, яка відмовлялася готуватися до війни, при тому, що армію стримували в дуже вузьких е, рамках, в тому, що перекидали війська не туди, куди треба, що ігнорували дані західних розвідок, просто ігнорували все наскрізь, відмовлялися від реальної допомоги, ну, ні для кого не становило розуміння іншого, що це буде втрата країни дуже швидка. Коли країна швидко втрачається, знаєте, великих руйнувань, як правило, нема, страшних жертв при тому нема, потім починається, потім починаються репресії, потім починається багато речей, але тут же ж і окупації як такої б не було формально. Вони б поміняли владу, були б синьо-жовті прапори, були б тризуби, були б ті ж самі посольства України в інших державах, тільки там би половина послів, продажних є наволочі всякої, почала б розказувати, що вони тут підтримують нову владу. Частина, ну, почала би щось там бунтувати, їх би швиденько відкликали, швиденько би міняли на інших. Але Росія готувала реально не просто бліцкриг, а ну просто супер бліцкриг. Тобто вони не готувалися до війни. Ну ви зверніть увагу, дороги були звільнені від військ.
До Києва, до межі фактично міста, були прибрані всі війська. Їх усунули звідти в примусовому порядку. Харків. Харків був зданий. Це точно. Тільки завдяки тому, що Зеленський в якийсь момент щось там не поділив з харківським керівником ес бе у і його вирішив звільнити, той раптом почав говорити. Ну, він собі, звичайно, приписував всі героїзми, але він розказує, що з Харкова за два дні до вторгнення було приказано забрати від Харкова єдину бригаду, повноцінну, повну бригаду, яка прикривала Харків. І її мали відвести. І ну він там пише, що це він сам побіг до Залужного, там Залужний приїхав, вони там говорили, і Залужний всупереч якомусь наказу. Я так розумію, що наказ Залужного міг віддати тільки Верховний Головнокомандувач, більше ніхто. Залишив цю бригаду під Харковом до двадцять четвертого числа, і вона зіграла ключову роль в перший день, коли рашисти вийшли на кільцеву міста Харкова. Тобто виглядає так, що була підготовка з боку української влади, щоб без страшних якихось речей, без проблем здати країну Росії, потім оголосити, ну що поробиш, інших варіантів немає, і Росія дістала би безкровно фактично, без втрат політичних, без санкцій додаткових перемогу. Ось на це вони розраховували. Вони не розраховували взагалі на війну. І з півдня вони йшли. Їм відкрили дорогу. До Нової Каховки військ не було. Тут раптом біля Антонівського мосту появилися якісь військові, яких там бути не мало. Вони були, рашисти були дуже здивовані. Перша колона пройшла, пройшла мимо Херсона, пішла на Миколаїв, тому що вони знали, що опору не буде. Миколаїв, вони знали, що місто їм здають. Чому вони в Херсон не заходили відразу? Бо Херсон вже був списаний. Вони знали, що Миколаїв зданий. І раптом туди Залужний прислав Марченка, і за ті години Марченко встиг вибудувати оборону. Ми ж це знаємо.
Це точно, це точно.
Тому насправді для рашистів був шок. Я думаю, що цей шок був для дуже багатьох на вулиці Банковій, які вже готувалися. Не знали там, ну, Арестович розказує про ранобет е, за завісою. Насправді, я думаю, готував е, там костюмчик облігаючий, і хліб, сіль, і рушничок, і касавороточки повитягували, напевне, всі. Оце моя версія, моє припущення. І коли московита, московита дізналася раптом, що їм почали чинити опір, коли раптом відбувся бій в Гостомелі, який точно здали, коли раптом Кривоніс, генерал Кривоніс опинився в Жулянах, і там раптом взяв під управління десяток різних структур, які там були розхристані, розкидані, і вони раптом заблокували смугу і все, підготувалися до опору і до бою. І стало це все зрозуміло, коли почали виникати двадцять четвертого масово блокпости і тероборона сформувалася, диверсійні групи, які спокійно, під наглядом ес бе у, Під прикриттям ес бе у.
Угу.
Можливо, при допомозі ес бе у. Хто в нас де-факто керував ес бе у? Баканов? Баканова не було.
Баканов, який звільнений.
Малюк. Малюка повернули ж відразу. І от під е, Малюком е, ці Д Р Г, які спокійно пережили останні чотири, три місяці з кінця минулого року, яких ніхто не рухав, вони раптом вийшли зі своїх е, берлог і тут раптом наскочили на людей з автоматами.
Угу.
Я знаю добре від хлопців, які стояли на окремих блокпостах, як їм довелося реально стріляти. Тобто в перші дні була стрільба, тому що Д Р Г вийшов зі зброєю. Під наш Патріарший собор Української греко-католицької церкви підійшла Д Р Г, і коли там раптом хлопці виявилися зі зброєю, ті були шоковані, їх попередили, що опору не буде, що їх зустрічають, що країна здана. І от Путін, коли раптом виявилося, що Зеленський – це не Україна, що Резніков – це не Україна, що Єрмак – це не Україна, а Україна – це люди, це Залужний, це війська наші, які обезкровлені, зменшені в два рази, з некомплектом раптом стали до опору.
Це Т Р О.
Оце був головний програш Путіна. Мені здається, він програв саме в тому, що він не врахував, перше, на, е, саму особливість українців, і друге, ну, що Зеленський не міг вже, коли раптом народ сам почав мобілізуватися, Зеленський не ризикнув би піти проти народу, давати якісь там вказівки, якісь там накази, тому що його просто б знесли. Банкову знесли би свої ж люди, не чекали б ніяких московитів. І тому, а Путін цього не врахував, він думав, що це так, як на Росії в нього. І тому не спрацювало. І це був головний розгром. Після того йому довелося вести довгі бої, до яких вони не готувалися. Бої під Києвом, бої під Черніговом, яких не мало бути в принципі у них. Вони мали Київ захоплювати, от раптом Чернігів по дорозі став. Бої під Миколаєвом, яких в принципі не мало бути. Вони ж йшли через Вознесенськ, Південноукраїнськ, вони мали вийти спокійнісінько туди на Вінницьку область. Вони мали відсікати звідти з півдня, вийти на Одеську трасу, власне, туди на Вінницьку піти, і Одеську трасу з півдня йти на Київ. А Одеса мала впасти взагалі десь до кінця лютого. І от коли цього не сталося, і почалися затяжні бої, вони, це був абсолютний програш, вони не готувалися до цього. Оце зайвий доказ того, що була зрада. Тому що якби не було зради, якби Путіну не обіцяли, що Україна буде здана фактично без бою, ну вони все-таки б до якихось бойових дій готувалися. Вони б реально, спецназ не діяв би так безглуздо їхній. Не були би десантники настільки непідготовані до реальних боїв. Ну, танкові елітні частини, слухайте, перша танкова армія на всі паради в Москві виїжджала.
Угу.
Вона припинила своє існування під Харковом і частково там вже в напрямку на Київ. Її просто знищили. Ну, знаєте, ці люди, зрозуміло, що генерали паркетні, зрозуміло, що танчики більше так для парадів, ну, але вони якусь підготовку проходили, вони якісь навчання, принаймні елітні частини навчання проходили. І те, що ми зараз бачимо, зараз воюють не елітні частини, зараз воює все, що нашкребли, взброд, який можна тільки де зібрати. Але вони воюють. Вони воюють реально стійко. Так я розумію, мотивація. Відступити назад – тюрма.
Уедете – тюрьма.
Угу.
Что-то не сделаете – тюрьма. Плюс, а останетесь – деньги. І намародьорите, і скількись там двісті п'ятдесят — триста п'ятдесят тисяч, і ще щось там інше буде. Це є їхні мотиви, зрозуміло, але вони можуть воювати. Тобто казати, що російська армія – це абсолютні бездари, які нічого не вміють. Слухайте, взброд російської армії, зборна солянка з різних частин, з різних е, військових округів. Ну вони не добре, не, не переконливо. Ну, як для другої армії світу, яка протистоїть якійсь там двадцять другій чи тридцять другій, це, звичайно, програшна війна. Але вони воюють, вони принаймні з нами на рівних зараз воюють. І десь ми їх трошки посунули на Херсонщині, а десь потім, я ж відслідковую по населених пунктах, от той же самий Давидів Брід, ми його взяли, а вони потім його відтиснули, відвоювали. В районі е, напрямку е, Миколаїв-Херсон, чуть-чуть північніше траси. Ну, ми відвоювали ряд сіл, але я зараз дивлюся по карті, по всьому. На жаль, ці села і ті певні території знову їхні. Тобто іде рівноцінна боротьба, рівноцінна війна, коли з нашого боку, ну, трошки краще, ніж було тоді, а з їхнього боку гірше, ну, разів у двадцять п'ять, ніж було тоді. І тоді вони, маючи всі елітні частини, Псковська десантна дивізія, Перша танкова армія, всі найелітніші частини виявилися не готові готувати, воювати. А сьогодні, маючи взброд, раптом якимось чином все-таки воюють. Ну, пояснення тільки одне, тому що вони не готувалися воювати. Їх не привезли воювати, їх привезли пройти парадом, тому що Київ був зданий, а раптом Київ не здався. От і коли це сталося, коли виявилося, що домовлятися треба про зраду не з Єрмаком, там, Зеленським чи кимось іншим, а мало не з кожним українцем, а то мовитися з українцями не можна, от цьому Путін і програв, коли він про це подумав. Після того був довгий, затяжний, затяжна бойня, доки там ті починали розуміти, що їм доведеться воювати, доки вони починали перегруповуватися, доки в них техніку випалювали масою. У нас же ж тоді дані були, може вони трохи завищені з перших тижнів, але у нас же ж дані були, пригадуєте, близько тисячі загиблих рашистів кожен день. Звідки в нас ця статистика сьогодні така колосальна? Тому що близько тисячі бували кожен день. Це потім у нас впало п'ятдесят, сімдесят, сто максимум за день. Можливо, завищені. Зараз, мабуть, занижені дані подає Генштаб, тому що вони зараз придираються до кожної цифри. Але тоді їх просто випалювали, і вони горіли. І коли стало зрозуміло, що там їх спалять всіх, вони просто вирішили втікати. Перше, бунт в армії намітився. Друге, виявилося, що може скоро не буде кому відступити. Третє, ну все-таки домовилися. Пригадуєте ту історію скандальну, коли Єрмак бігав до Генштабу і добивався, щоб дали вийти рашистам з Бучі. На жаль, їм дали вийти. І після того вони вбивали наших в Сіверськодонецьку, в Ізюмі, куди вони там далі перебазувалися. На жаль, плюс вийшли найбільші мерзотники, убивці, бандити, гвалтівники. Це дуже погано, що їм дали вийти, тому що вони там могли згоріти повністю. Наша армія на той момент скріпла так, що, ну, затягнулося б звільнення Бучі ще на три-чотири дні, але їх би знищили всіх. І тому це була теж зрада.
Але це вже наші провали, це вже наші проколи, тому що в нас, крім армії, ще є політика, на жаль, і є влада. І влада в нас, вибачайте, дуже погана, на відміну від дуже хорошої армії. А дальше? А дальше була так звана оперативна пауза. Вони підтягували війська, вони закріплювалися на тих позиціях, куди ми не встигли дійти, щоб їх вибити, тоді в першому тому заході, і вони почали там східну і південну операцію. По півдню взагалі історія дуже дивна, тому що насправді перший етап, він же ж характерний був, так як елітні війська знищувалися під Києвом, так само елітні війська знищувалися на півдні. Якби не забрали Марченка, якби не був наказ припинити наступ після входу в Херсонську область, я досі не можу зрозуміти, хто на Банковій, кому і що пообіцяв у Москві. Але хтось дотиснув, що Марченка відкликали і наступ припинили. Просто давайте зрозуміємо, що ми там маємо зараз. Окопану, добре підготовану вже, добре озброєну, роззосереджену по всій території рашистську армаду. Плюс мінні поля, суцільно все заміновано, плюс три лінії оборони. Що ми мали там в кінці березня? Пригадуєте, колони по дорогах. Їх всіх не було, вони були на дорогах. І так як Марченко їх знищив під Вознесенськом, під Миколаєвом, абсолютно так само їх можна було знищити і до Херсона. Абсолютно. Тобто, коли появлялися оці тези, то радник міністра оборони Лубківський там робить заяву, що сьогодні до вечора Херсон буде звільнений. Провокативна заява, не потрібна, але робить. Коли Єнін робив тоді заяви, заступник міністра внутрішніх справ, теж недопустимі заяви, за які садити в тюрму треба. Але коли ті заяви тоді робилися, той момент це було реальним. Тобто ті хлопаки зробили заяви, знаючи, що відбувається, і тут раптом вони опинилися перед фактом, що це все відбувалося, але хтось сказав: стоп, Марченка забрали, зворотній хід. Херсонську область українські війська не заходять, їм це заборонено робити. Ще раз кажу, тоді не було мінних полів, тоді не було бліндажів, тоді не було укріплень, тоді не було в селах рашистських військ. Вони були на трасах. Два-три дні і правобережжя повністю звільнено, і до Миколаєва ракети не долітають, і ну, снаряди не долітають, і все інше. На жаль, теж щось відбулося не то. Але після того, після тої всієї затримки, на тих закріплених позиціях, де вони були, особливо там на Сході, вони почали вже реально окопуватися, і вони вже почали воювати реально. Спочатку погано, потім ліпше. Вони вчаться на ходу, теж вчаться. Ну, розумієте, ми можемо ставитися до москалів як не до людей, вони дійсно не люди. Це виродки, це не нація, це взброд світовий. Але при тому всьому, ну, навчити можна мавпу чогось, і москаля можна навчити не просто вийти і тупо стріляти з автомата, а окопатися, а стати відповідну засаду.
Погоджуюсь.
А його ротного можна навчити, що треба як розкидати своїх бійців, як їх прикрити, як дати бронетехніку. А батальйонно-тактична група – це є перенасичені, перенасичені бронетехнікою батальйони. Що це таке? Це, це не бригади наші. Це, по суті, посилений батальйон або ослаблений полк. Полк, в якому достатньо техніки для потужного полка, щось середнє між мотострілковими бронетанковими військами і е, бойового складу самих людей, так як десь на батальйоні. От така, така суміш бульдога з носорогом. І вони навчилися, як цими підрозділами далі воювати. Вони почали спочатку чинити нам сильний опір, а потім їм кинули такі колосальні резерви і такі сили, плюс стіна вогню, їхній принцип ведення війни, вони спалюють і тоді вони наступають. Ми їх вибиваємо, вони знову луплять, немає вже де ховатися, наші відходять, вони займають територію. Так вони займали Кремінну, так вони займали Рубіжне. В кінцевому рахунку саме так вони зайняли і Сіверськодонецьк. Тому насправді після першої частини здавалося, що в них якийсь ренесанс ніби почався, але ну, всі військові оглядачі, всі казали, вже все, вже захопити Україну неможливо. Це вже все, Путін це вже програв.